Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, сорока щось з котом не можуть, не можуть поділи, поділити. Чого ти його лаєш? Що він тобі поганого зробив? Скажи, лежу я собі, нікого не чіпаю. <laughs> Сьогодні у нас вже перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. А ось школа сто тридцять восьма, де навчалася інтердівочка, дівочка Яковлева. Ой, пташки співають, як же гарно. Початок літа. Весна минула, як і не було. Та й літо мене. Все минає. Війна тільки ніяк не скінчиться. Не мине. А так хотілося б, щоб весна була подовше, а війна поменше. Ну і як пройшла ніч у Харкові, як завжди. Ну, вже не як завжди. Вибухів не чув і навіть тривог не чув уночі. Але утром з'ясували, що то була найдовша тривога двадцять дві години. І тому воно не гуділо на відбій, не тривога. <clears throat> То теж, теж думаю, а от якщо б насправді люди виконували повітряну тривогу, все, всі полізли по сховищах, ну, місць на всіх не вистачить, але ну, полізли. І двадцять дві години там сидимо. А як же робота, як же... Та ні, ну, Харків навіть при двадцятидвохгодинних тривогах живе та працює. Ладно, пройшли зі мною, прогулялись. Усіх з першим днем літа. Вон двадцять поверхівка. Всім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.